До компромісу з парламентом у питанні підвищення податків готовий наш Мінфін. Про це заявив його керівник Сергій Марченко. Нагадаю, урядовці запропонували підвищити військовий збір, тоді як у Верховній Раді лунають заклики підвищити податок на додану вартість. Від рішення парламенту залежить, як саме будуть забезпечені сто двадцять мільярдів додаткових надходжень до кінця року. А поки український уряд і парламент сперечаються, які податки підвищити українцям, Сполучені Штати натомість пропонують збільшити прибутки. А для цього насамперед реформувати митницю і боротися із сірими ринками. Про це заявила спеціальна представниця США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Вона зазначила, що пропонувала реформувати митницю шляхом цифровізації, а ще величезне джерело прибутку – це сірі ринки сигарет, алкоголю та електроніки.
Проти урядового законопроєкту про збільшення податків виступили й українські аналітичні центри. На думку економістів, пропозиція Мінфіну шукати додаткові надходження за рахунок впровадження нових податків обтяжлива для держави та бізнесу. Більш раціональне рішення – тимчасово підняти ставки вже наявних стягнень, сприяти ефективності роботи органів-регуляторів і боротися з ухиленням від сплати податків. Про таке заявила Торгово-промислова палата і Американська торговельна палата в Україні. Законопроєкт, на їхню думку, збільшить податкове навантаження на чесних платників податків і стимулюватиме тіньову економіку, а також унеможливить економічну стабільність. Детальніше про це говоримо далі. До нас долучається Михайло Непран, перший віцепрезидент Торгово-промислової палати України. Раді вітати вас, пане Михайле.
Вітаю, колеги, вітаю, шановні глядачі.
Добрий вечір.
Пане Михайло, отже, ваш вердикт. Чи можна піднімати зараз податки в, під час військового стану, в розпал та гарячої фази війни? Чи це єдиний шанс наповнити наш бюджет? Чи варто дослухатися до того, що радить Торгово-промислова палата, американські наші партнери, і говорять ретельніше перевіряти ті, ті системи, які вже працюють, та ж сама митниця і так далі, і уникати відтоків в сірі, виходи в сірі зони, умовно?
Дякую, колеги. Дивіться, давайте почнемо з самого початку. По-перше, весь бізнес український розуміє, що на, на війну потрібні гроші. На превеликий жаль, війна – це дорого, дорого і ще раз дорого. Всі прекрасно розуміють, що за війну треба платити. Ніхто не каже про те, що не треба підвищувати податки і не треба шукати джерел доходу в бюджет. Але питання виникає, як?
І отут, от, що саме цікаво, дуже співпали практично стовідсоткова позиція пані Пріцкер, це позиція Сполучених Штатів, і позиція бізнес-спільноти. Про те, що перед тим, як е, обкладати податками білий бізнес, чесний бізнес, який працює по-чесному і сплачує податки, давайте спочатку розберемося із тими схемами, схематозами, чорними схемами, контрабандою, ринок алкоголю, ринок цигарок. По великому рахунку, пані Пріцкер, по суті, ну от знаєте, кажу, дослівно сказала те, про що говорить бізнес. А влада, як завжди, мене от ваші колеги-журналісти, до речі, в неділю в мене було прямий етер, вони кажуть, ну от ви говорите очевидні речі, невже влада цього не розуміє? Та розуміє вона, і пані Воробей це розуміє, заступник міністра фінансів, яка займається податковою політикою. Ну, у влади завжди є спокуса прийняти якесь просте рішення, яке вирішить одним отаким махом всі проблеми, всі питання. Ну, як свідчить життєвий досвід.
Пане Михайле,
Так. Так, хтось перервав пана Михайла, певно, що теж люди хочуть дізнатися е, експертну економічну думку.
це колеги-журналісти телефонують.
Я ж так кажу, поясніть нам, чого це піднімати податки, не піднімати податки,
Та,
Я, я з вами, так, я з вами.
що взагалі з цим робити? Так.
Так, тому, тому, так, тому а, а, коли ми говоримо про те, що потрібно гроші на оборону, ми це розуміємо.
та чуємо вас.
Але перед тим, як піднімати податки для білого бізнесу, давайте спочатку закриємо сірі і чорні схеми. А тоді будемо говорити про підняття податків. Це перше. Друге, а, які податки піднімати? От я е, в уряді у тому сірому будинку на Грушевського дванадцять дроб два із кінця дев'яносто другого року. І з періодичністю раз у два-три роки виникає оця тема «давайте зробимо податок з обороту». Ну, в черговий раз, здається, таке просте рішення, давайте один відсоток і буде все нормально. Ну, не просте воно вже. Аналітичні центри порахували, що це буде згудний податок, який похоронить просто залишки ще тих складних технологічних а, бізнесів, які на сьогодні є. Бо одна справа, коли це йде купи-продай і заплатили один відсоток, а інша справа, я от сьогодні запитую, розумієте, автомобіль, щоб зробити, треба, ну, порядка там до сімдесяти суміжників є, які повинні зробити ці операції. Навіть зброю, навіть військове якесь спорядження, яке виробляється в Україні, це порядка десяти-п'ятнадцяти. От буде десять-п'ятнадцять операцій, ми б'ємо в середньому. Другий момент. Я задаю бухгалтерам, а й аудиторам питання. Завтра з'являється новий податок. Що це значить? Вони кажуть, ну що це значить? По-перше, повинно бути програмне забезпечення. По-друге, повинно бути адміністрування податку. А як його платити? Це все методики, треба писати, це, це робота і це знову таки затрати. Тому, чому ми запропонували, ми розуміємо, що гроші треба, тому давайте краще піднімемо на П Д В на три-чотири відсотки. Згодні. Автомобілі підняти – це не саме перше необхідності. Річ той, хто хоче поміняти машину і хоче купити собі нового Мерседеса чи нового е, якогось іншого, він може заплатити п'ятнадцять відсотків. Якщо не заплатить п'ятнадцять відсотків, нічого критичного не станеться. Точно так на золото і інше. І останнє, третє, проти чого ми категорично виступаємо. Звичайно, підняти військовий збір, притом майже о, так от, від, від майже в три рази, це досить таки значне. До чого це може привести? Є ризики до того, що зараз тридцять відсотків тіні працює, може збільшитися відсотків на п'ятнадцять-двадцять. Тобто люди ще далі підуть у тінь. І саме основне, це те, про що ми говоримо постійно владі, що отакі от е, заходи підривають довір'я до влади. Бо виходить так, що той, хто працює по білому, по чесному, той буде платити податок, а той, хто працює по чорних чи сірих схемах, хто займається корупційними оборудками, той буде багатіти далі. А чесний українець буде бідніти. А це неправильно і це несправедливо. І, до речі, Гетманцев це розуміє, у нас на цьому тижні заплановане з ними ряд зустрічей, буде агітувати бізнес і розповідати, як він написав у неділю у своєму пості, що давайте говорити без емоцій, давайте говорити без емоцій.
Угу.
На наше щастя, навіть пані Пріцкер, виявляється, з нами однодумець. Тому гроші треба, ми це розуміємо, ми підтримаємо і готові платити, але давайте платити чесно, давайте платити прозоро, і перед тим, як піднімають податки, давайте закриємо ті сірі, чорні схеми, які у нас є на тих самих ринках алкоголю, тютюну, скрутках, схемах, митниця і там цілий перелік, який про це всі давним-давно знають.
З сірими і чорними схемами зрозуміло, треба вводити все в, в білу і отримувати з них податки. Але е, якщо я правильно все розумію, то податок на додану вартість лягає на плечі кінцевого споживача. Звичайно, громадянина, який ходить в продуктові магазини, текстильні, будь-які інші, купує там товари, сплачує податок. А військовий збір е, лягає на, на плечі бізнесу, працедавця.
Фізичної особи.
Правильно розумію? То чому ви кажете, що краще все ж таки П Д В, ніж військовий збір?
Тому що це приведе до того, що люди будуть платити по чорному. Зараз, знаєте, як платять бізнес? Да? Платить мінімум і трошки зверху, щоб не було питань зі сторони податкової. А так буде, будуть платити тільки неоподаткований мінімум, а решту будуть платити в конверті. От до чого це приведе. Ну, тут
Зрозуміло.
Пане Михайле, а як...
нічого
Та, а яким чином так. взагалі буде відбуватися діалог, який ви анонсували з паном Гетманцевим? Як буде відбуватися так діалог з бізнесом? Будуть якісь пропозиції від вас звучати, чи вони якісь компромісні варіанти озвучать?
вже є.
Те, що я вам сказав, я сьогодні офіційно направив, мені перезвонила помічниця Гетьманцева і попросила дати нашу офіційну пропозицію. Те, що я вам сказав, ми те офіційно виклали, що ми проти податку на оборот, що ми проти збільшення військового збору і про те, що перед тим, як піднімати податки, треба зразу закрити схеми.
Угу.
От тому а, а, він, наскільки мені сказали, зараз планує на цьому тижні, він і мені заступниця міністра фінансів, який веде податки пані Воробей, будуть зустрічатися з бізнес-асоціаціями кожного дня. От а, у нас зустріч в четвер а, в У Р Б Українській раді бізнесу, а з торгово-промислової палати він планує зустрітися вранці в п'ятницю. Так що будемо дискутувати, задавати питання. А, а сьогодні буквально перед нашою з вами за п'ятнадцять хвилин до прямого етеру я прочитав новину, що Офіс президента теж е, реагує на заклики бізнесу і хоче підготувати свої пропозиції. Це, е, знаєте, тим е, скептикам, які мені кажуть, що ви там виступаєте, що ти там розказуєш, вас ніхто не чує.
Угу.
Та чує. Влада розуміє, що якщо не буде отут от діалогу, для того, знаєте, кажуть, щоб пташка злетіла, в неї повинно бути два крила. І якщо цих двох крил не буде, фронт – це добре, але якщо тил не буде працювати нормально, нічого не буде.
Зрозуміло. А, пане Михайле, дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші експертні думки, роз'яснення. Бажаємо вам успіху у вашій нелегкій праці.
Дякуємо.
Бажаю бути почутими. І нехай всі ваші пропозиції бодай будуть розглянені і розглянені серйозно. Спасибі. Нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку був Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України.